Господарство це основа економіки України. Воно приносить податки, валюту, але водночас стало золотою жилою для агромагнатів, які безкарно обкрадають пайовиків, інвесторів і державу. Кернел один із найбільших агрохолдингів України. Власник компанії Андрій Веревський провернув аферу, яка коштувала інвесторам і державі шалених грошей. Через підставні компанії він випустив понад 200 мільйонів нових акцій. Кернел, ціна яких відразу ж обвалилася на біржі з 43 злот. До 1 злотого тоді ж, поки інвестори продавали активи, Веревський викупив контрольний пакет за безцінь. Сьогодні акції коштують 23 злотих, тобто в 23 рази дорожче ніж під час обвалу. Дрібні акціонери втратили майже все. А Веревський став абсолютним власником компанії. Кернел не лише обдурив інвесторів, а й обікрав державу. У 24-му і 25-му роках, компанія офіційно декларувала лише 13 поставок олії. При цьому через підставні фірми ЯдроТрейд і Ядроторг половив. Вивозино 750 тисяч тонн продукції, з яких офіційно оформлено лише 325. У результаті з обороту виведено півтора мільярда гривень, які мали піти в бюджет як податки. Кернел роками не доплачує і за оренду земельних паїв, забираючи в селян їхній законний заробіток. Люди, які віддали свої землі в оренду, отримують копійки або взагалі залишаються без виплат.